Привіт! З вами Простенька Кухня. Сьогодні готуємо вінегрет. Для цього нам потрібна картопля в мундирах відварена і очищена, варена біла квасоля, пару солених або квашених огірочків, морква, цибуля свіжа, буряк і квашена капуста. Приступаємо до приготування. Нарізаємо буряк. Трошечки збризкуємо олією, щоб буряк тримав колір. Щоб він весь такий в олійці був. Так. Так, відставляємо мисочку. Тепер будемо нарізати всі остальні овочі. Так, ріжемо моркву. Ріжемо картоплю. Все ріжемо кубиками. Так, ріжемо огірочки. Ух ти! Ріжемо цибулю, теж кубиками. Тепер в цю миску ми додаємо квасолю, квашену капусту. Так, ми всі інгредієнти перемішуємо. Зараз треба трошечки підсолити і додати олії. Присалюємо.
Все за смаком. У мене є небагато пахучої олії домашньої. І ми так мастимо наш вінігрет пахучою олією. Тепер ми це все розмішуємо. І подивіться, те, що ми вперед різали буряк і помастили його олією, ви подивіться, не краситься картопля, не красяться овочі. І у нас виходить різнокольоровий вінегрет, не червоний. Наш вінегрет готовий. Смачного вам і до скорої зустрічі на простенькій кухні.